Привіт усім! Сьогодні зранку мені приїхала ще одна покупочка. Я дещо замовляла для кухні, бо я тут недавно робила ремонт, ну як недавно, в листопаді місяці, вимушений ремонт. Ну, тут треба було трішки так освіжити, но я думала, та вже літом зроблю. Но тут сталася така мотивація, <laughs> мене затопила сусідка. І то дало такий поштовх, ну от хотіла робити ремонт, на тобі, <laughs> давай роби. Ну і вже треба було зробити ремонт. Е, ну, затопила так зовсім трішки, але плями в деяких місцях лишилися, і хоч не хочеш, треба було перефарбовувати все. І після того я повиносила всі меблі, і тепер потрохи замовляю нові. І сьогодні якраз приїхав столик, і будемо разом з вами його розпаковувати. Ну, ось така от посилка мені прийшла. Це стіл-трансформер. Ось так він запакований. Замовляла я його в епіцентрі. Я шукала на кухню щось маленьке, тому що в мене кухня має всього п'ять квадратних метрів, і тому стіл мав бути малий, і такий стіл я знайшла в епіцентрі, стіл-трансформер. Ну, зараз ми з вами будемо його розпаковувати і подивимось на нього. Вже почала його розпаковувати. Так добротно він запакований. Це треба розрізати. Це ж у нас інструкція, як його складати. Угу. Зараз я його ще далі розпакую, бо одною рукою незручно. Ну, ось так виглядає цей стіл знизу. Тут кріплення для ніжок. Ніжки в нас ось такі от хромові. Ось їхнє кріплення. Так, ну зараз його попробую скласти. Я думаю, тут нічого такого складного не буде. Закріпити просто ніжки сюди. Зараз складу і подивимось. Ну, ось так от ці ніжки закручуються. Нічого тут складного немає. Тут просто приставити шайбочку і закрутити гайку. Тільки треба буде взяти ключ, щоб підтягнути їх добре.
Ось таким чином кріпляться ніжки. Ну, ось я вже позакручувала всі ніжки. І ось це от, е, болт, е, це для стільниці. Е, щоб розкласти верхню стільницю, треба його відкрутити чи викрутити, потім розкласти стільницю і назад вкрутити цей болт-фіксатор. Ну, ось так виглядає столик. Це він в складеному вигляді. Хороший столик, такий невеличкий. Якраз підходить для такої маленької кухні. І пасує добре з білими меблями. Так, а зараз я його ще хочу розкласти, подивитися, як він в розкладеному вигляді. Там по інструкції ось є ось цей от болтик, його треба відкрутити. Зараз попробую, як він відкручується. Здається, відкрутила. Зараз попробую його розкласти. Ну, ось так от він відсовується на один бік. Зараз спробую однією рукою незручно. Ось так. На одну сторону відсовується, і оцей от болтик треба сюди вкрутити. Ось оцей от болтик сюди на місце треба вкрутити, щоб зафіксувати стільницю. Вкрутила. І тепер його можна розкладати. Ось так. О, це вже коли гості прийдуть. <laughs> Такі великі. Ні, хороший. І місця достатньо тут буде навіть в розкладеному вигляді. Хороший. Е, так, які в нього розміри? Розміри Щось не дуже пам'ятаю розміри. В розкладеному вигляді метр на метр. Довжина і шістдесят ширина. А в складеному вигляді він має шістдесят на, на п'ятдесят. Вроді такі розміри. Так, склала я його вже на місце. Буде він у мене в такому складеному вигляді стояти, бо в розкладеному без потреби наразі. Передивилася розміри: в розкладеному метр на шістдесят і в такому от складеному шістдесят на п'ятдесят. І коштує такий столик дві тисячі дев'яносто три гривні. І, ви знаєте, досить так якісно зроблено. І краї так гарно оброблені. Якість хороша. Подобається мені якість. Так що столик хороший. Дякую усім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.